Якщо ви зараз відчуваєте втому, не засмучуйтесь, Бог завжди поруч з вами, не здавайтесь, Він дасть вам нових сил та терпіння. Він змученому дає силу, а безсилому міць. Ісая, сороковий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Ви так багато пройшли, тягарі життя та реальність, і невизначеність майбутнього, все, що оточує вас, пригнічує, і це могло викликати відчуття виснаженості. Вам важко втриматися, але глибоко всередині ви прагнете чогось або когось, на кого можна покластися, спертися та віддати свій тягар і по-справжньому втішитись. Бог розуміє ваше виснаження, і Він бачить вашу боротьбу. Він не засуджує вас за ваші слабкості, а натомість Він обіцяє наступне – Він дасть вам силу і додасть терпіння. Коли наше життя у світі стає важчим, Бог все ще панує, і Він не просить вас нести на все це самотужки, цей тягар. Він хоче вам допомогти і хоче, щоб ви були сильними, покладаючись на Нього. Сьогодні ввечері перед сном зайдіть, знайдіть хвилинку і віддайте свої тягарі Богові. Нехай Його сила вливається у ваше життя, а Його мир наповнює ваше серце. Бог каже, ти завжди мусиш пам'ятати, що Бог із людьми, і щоразу, коли в них виникають будь-які труднощі, їм потрібно тільки молитися і шукати відповіді у Бога, і що з Богом немає нічого тяжкого. Ти мусиш мати цю віру. Амінь. Ваша віра не буде марною, бо Бог стереже вас. Він ніколи не залишить вас і все одно буде з вами, навіть коли найтемніші моменти в житті. Нехай цього вечора ви будете сповнені Божим миром і відпочинете в Його люблячих обіймах. Якщо ви прагнете більшого Божого Слова або шукаєте молитовної допомоги і підтримки, будь ласка, залиште коментар або натисніть на посилання, щоб приєднатися до нашої безкоштовної навчальної групи. І будемо разом зміцнюватися у Господі.